Вітаю глядачів каналу. Пропоную розглянути таке, таке завдання. У калориметр, який містить деяку кількість води при температурі Тв, помістили шматок льоду, температура якого Т один мінус п'ятдесят градусів Цельсія. Коли встановилась теплова рівновага, то весь лід перетворився на воду з температурою нуль градусів Цельсія. Після цього в цей калориметр помістили ще вісім таких самих шматків льоду, температура яких Т один мінус п'ятдесят градусів Цельсія. Через деякий час після встановлення теплової рівноваги вся вода перетворилася на лід. Питома теплоємність води чотири тисячі двісті джоуль на кілограм на Цельсій, льоду двісті джоуль на кілограм на Цельсій, питома теплота плавлення льоду лямбда триста тридцять шість кілоджоулів на кілограм. Запишемо, запис-, запишемо дане до цієї задачі. Температура кубиків льоду Т один мінус п'ятдесят градусів Цельсія в першому і другому випадку. Температура води, яка встановилася льоду, який утворився, дорівнює нуль градусів Цельсія Т нуль. І необхідно знайти, яка була початкова температура води у калориметрі. Так, розіб'ємо ці, цей весь процес на дві частини. Перший, коли було поміщено лише один кубик льоду, і другий, коли у воду опустили ще вісім таких кубиків льоду. В першому випадку відбуваються теплові процеси між водою в калориметрі і кубиком льоду. Кубик льоду при цьому отримує теплоту. Вода, згідно рівняння теплового балансу, віддає теплоту. І ці теплоти однакові. Будемо вважати, що маса кубика льоду дорівнює М з індексом К.
У такому випадку ми можемо позначити масу льоду, який опускають і в першому, і в другому випадку, таким чином. Маса льоду дорівнює N помножити на масу одного кубика. І у першому випадку, оскільки в нас кубик один, то маса льоду, який опускають в калориметр, дорівнює масі одного кубика. Лід під час цього процесу нагрівається до температури нуль градусів Цельсія і плавиться. Тому кю один з плюсом можемо розписати як кількість теплоти, що йде на нагрівання льоду, а це буде С льоду, маса льоду, і помножити на дельта Т льоду. І у цьому випадку дельта Т льоду дорівнює нуль градусів Цельсія відняти мінус п'ятдесят градусів Цельсія, отримаємо п'ятдесят градусів Цельсія. Але після того, як лід нагрівся до нуля градусів Цельсія, він розплавився, оскільки в результаті в нас отрималась вода. Тому необхідно ще додати сюди кількість теплоти, яка необхідна на плавлення цього льоду. А це лямбда помножити на масу льоду, а відповідно масу кубика. Вода, в свою чергу, віддає тепло, яке можна знайти за формулою Це М дельта Т. Це теплоємність води, маса води, дельта Т води. Ну а різниця температур дельта Т води це є початкова температура води відняти кінцеву. А оскільки Т нуль це температура відома нам, дорівнює нулю градусів Цельсія, то можна і записати, що зміна температури води, води дорівнює власне числовому значенню температури води в початковий момент.
Об'єднуємо, об'єднуємо ці два рівняння згідно рівняння теплового балансу і отримуємо С льоду, маса льоду, а маса льоду – це маса одного кубика, помножити на дельта Т льоду. Додати лямбда помножити на масу кубика льоду дорівнює теплоємність води на масу води, ну, і відповідно на дельта Т води. Але щоб знайти початкову температуру води, ми бачимо, що в нас недостатньо даних, тому що нам невідомо, яка була маса кубика цього льоду і яка була маса води в калориметрі. Значить, наступний крок розглянемо, що відбувається на другому етапі. На другому етапі в нас в калориметрі вже знаходиться вода, температура якої ми знаємо, це нуль градусів Цельсія. І маса води змінилася. До початкової маси води додалася маса води, яка була отримана з льоду. І так, запишемо це. Маса води на другому етапі М води штрих дорівнює маса води, яка була на початковому етапі в калориметрі, додати масу кубика льоду, адже він весь перетворився на воду. І у, цей, і у цю воду кидають ще вісім кубиків. Позначимо цю масу льоду зі штрихом і дорівнює N помножити на масу одного кубика, а кубиків у нас вісім, відповідно в цьому випадку маса льоду дорівнює вісім мас кубиків. Що відбувається на цьому етапі? Знову ж відбувається тепловий процес. Лід в нас нагрівається до нуля градусів Цельсія, тобто він отримує тепло, а вода віддає тепло цьому льоду, і при цьому вона замерзає.
Запишемо рівняння теплового балансу. У цьому випадку у нас Q два з плюсом – це та теплота, яку лід отримує. В даному випадку це вісім кубиків, тих, які ми впустили, дорівнює кількості теплоти, яку вода, яка знаходиться в калориметрі, в цей час віддає йому. Підставимо формули. Оскільки в нас лід нагрівається, відповідно, будемо мати Q два штрих дорівнює С льоду, теплоємність льоду помножити на масу льоду, М льоду штрих і помножити на дельта Т льоду. У цьому випадку зміна температури така і як в попередньому, п'ятдесят градусів Цельсія, дорівнює кількість теплоти, яку віддала вода, дорівнює тій, тій кількості теплоти, яка виділилась під час її кристалізації. А це, відповідно, буде лямбда маса води штрих. Та вода, яка знаходилась в калориметрі. Підставимо замість маси льоду, масу, маси льоду і маси води відповідні вирази і отримуємо вісім помножити на це льоду, масу кубика і помножити на дельта Т льоду. Дорівнює лямбду множимо на масу води. Штрих. А вона дорівнює масі води в початковий момент додати масу одного кубика. Лямбда маса води додати лямбда маса кубика льоду. Перенесемо вираз, який містить масу кубика, оскільки в нас вона невідома, в ліву частину, і отримаємо вісім теплоємностей льоду помножити на масу одного кубика і на дельта Т льоду. Відняти лямбда на масу кубика льоду і дорівнює лямбда мас води. Так, ми отримали два рівняння, у яких присутні у нас невідомі. На першому етапі ось це, на другому етапі такий вираз.
Об'єднаємо ці два рівняння в систему. Винесемо у верхньому і в нижньому рівнянні маси одного кубика за дужки. Отримаємо такий вираз. Маса кубика льоду в дужках залишається вісім помножити на це льоду, теплоємність льоду і на дельта Т. Відняти лямбда. Дорівнює лямбда помножити на масу води. Те ж саме зробимо і з другим рівнянням. Виносимо масу кубика льоду за дужки, отримуємо в дужках теплоємність льоду помножити на дельта Т льоду і додати лямбду. Дорівнює теплоємність води помножити на масу води початкову і на дельта Т води. Поділимо одне рівняння на інше. У результаті такого ділення ліву частину ділимо на ліву, праву на ліву, праву на праву, маса води в правих частинах і маса кубика льоду у лівій частині скоротиться. Залишається відношення вісім теплоємностей льоду на дельта Т льоду відняти лямбда, поділити на теплоємність льоду дельта Т льоду, додати лямбда. Дорівнює лямбда поділити на теплоємність води помножити на дельта Т води. Виразимо з цього виразу дельта Т води дорівнює.
Риска дробу. Лямбда помножити на знаменник першого дробу, С льоду дельта Т льоду додати лямбда, поділити на С води, теплоємність води, помножено, відповідно, на чисельник лівої частини. вісім теплоємностей льоду, дельта Т льоду відняти лямбда. Підставляємо значення і обчислюємо, якою була зміна температури води. Теплоємність льоду триста тридцять шість помножити на десять в третьому. Теплоємність, е, питома теплота плавлення льоду триста тридцять шість цілих помножити на десять в третьому джоулі на кілограм. Теплоємність льоду дві тисячі сто джоулів на кілограм на Цельсій, дві цілих одна десята на десять в третьому. Помножити на дельта Т льоду, зміна температури води це п'ятдесят градусів у нас, додати питому теплоту плавлення льоду триста тридцять шість помножити на десять в третьому джоулі на кілограм. Поділити на теплоємність води чотири цілих дві десятих помножити на десять в третьому. Відкриваємо дужки. вісім помножити на теплоємність льоду, це дві цілих одна десята на десять в третьому, на дельта Т, знову ж п'ятдесят градусів, відняти питому теплоємність, е, питому теплоту плавлення льоду триста тридцять шість на десять в третьому. Так, десять в третьому, десять в третьому скорочується. І також бачимо, що у дужках у всіх виразах міститься множник десять в третьому. Відповідно, можемо винести з дужок і в чисельнику, і в знаменнику десять в третьому за дужки, і вони скоротяться.
Обчислюючи відповідні вирази, отримуємо сто сорок вісім тисяч сто сімдесят шість поділити на дві тисячі сто шістнадцять цілих вісім десятих. І після обчислення отримуємо сімдесят. Оскільки ми шукали температуру води, це сімдесят градусів Цельсія, зміна температури води. Ну, а якщо зміна температури води сімдесят градусів Цельсія, а кінцева температура води нуль градусів Цельсія, відповідно, температура води буде сімдесят градусів Цельсія відняти нуль, теж сімдесят градусів Цельсія. Задача розв'язана. Дякую за увагу.